Його таким власним внеском протягом його священства це було Слово. Слово Боже, яке він сіяв всюди, де тільки міг. На тому слові він будував спільноту, і на тому слові е, була побудована вся його життєва позиція, а відтак то, чим ознаменувалося його життя, тими словами «Тут я бачу Бога». Усюди, де він не був, добре йому було бути, бо в тому слові він жив. І коли ми, священники, виходячи з семінарії, маємо пам'ятати через ціле життя, що ми обіймаємо вчительський уряд, пас, е, священичий і пастирський уряд, освячувати, а найперше на Слові Божому будувати отой корм духовний, бо без того корму ми не зможемо дати ради. І сьогоднішній час, коли ми так трудно виходимо з недолі, багато хто із тих, хто кладе своє життя на вівтар свободи України, робить свій власний внесок за самих себе. І тим внеском, який в наше життя вклався, це був сам Омелян Ковч. Бо Ісус, остаточно даючи їсти хліби, множачи їх, Він підготовлює до чогось більшого, що Він залишить самого себе, свій внесок. І той священник, який займає, обіймає уряд, який тих три уряди, вчительський, священичий і пастирський, то він залишає себе у Христі, а радше Христа, Христа, якого перепускає через себе. Тому хочемо, щоб сьогодні ми так само зайвий раз, але чи не зайвий, а в черговий раз попросили, щоб Омелян Ковч також поміг нам добре тим словом жити. Бо коли євреї в Вавилонському переселенні залишились без храму, без зовнішньої підтримки, вони просто відновили для себе Слово Боже. І сьогодні нашому народові, отій пророчій функції, щоб вийти з неволі, потрібно віднайти наново для себе по новій, постійно по новій, бо Бог не прочитує лекції з картки, Він завжди неповторний. У Слові Божому відкривати для себе отого живого Христа. Не казати, що мені ще щось не дали, чогось не забезпечили, не навчили, а Слово Боже, яке було живе і діяльне, воно відновить Україну, бо остаточно в ньому буде перемога.
Ми, котрі е, вшановуємо Омеляна Ковча, просимо ласки того проповідництва, такого моценного, моценного слова, яке би могло давати людям сили до життя, відновлювати ту любов до Бога і України, але остаточно все своє життя будувати не на піску, не на матеріальному. Бо казав наш славний провідник Йосип Сліпий, хотячи зорганізувати католицький університет, йому єпископи кажуть синоду, ми, ми не можемо тут дитсадка, ми можемо школи католицькі відкрити, ви кажете про університет. Він казав, не гризіться, гроші будуть, все решта буде, коли буде Слово Боже. А блажений для нас святий Омелян Ковч нехай нам в тому поможе будувати, відбудовувати країну на Слові Божому. Христос Воскрес!
Істинно воскрес.